Вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні ми будемо дивитися, що вам потрібно зараз почути, дізнатися, можливо, від вищих сил, Бога, Аллаха, в долю, Всесвіт, все, що ви вірите, саме конкретно від чого ви там так хочете почути якесь послання, хай це буде воно. Зажгла свічечку, можете дивитися на неї, можете <laughs> дивитися на мене, як вам буде зручно, можете просто слухати, але головне, щоб ви, знаєте, довірилися цьому процесу і розслабилися. Добре, що вам потрібно зараз почути? Що вам зараз потрібно почути? Це те, що дозвольте собі бути тим, ким ви є. Дозвольте собі подивитися правді в вічі. Дозвольте собі прийняти всі ресурси, весь достаток до себе. Не тривожитися по ночам, не накручувати себе, тому що я бачу, що ви можете бути такими агресивними, ви можете бути аналітичними, ви можете йти на пролом, але в той же ж момент ви закриваєте це в собі. Ви не знаєте, що буде в майбутньому, як будуть розвиватися події в негативну сторону, позитивну сторону. В принципі, це така, знаєте, людська сутність, що нам цікаво, що буде в майбутньому, нам цікаво, як вирішиться ситуація. Можливо, якщо немає якогось розвитку подій в якійсь ситуації, то нам хочеться пришвидшити його, нам хочеться йти на пролом, нам хочеться щось придумати таке, досягли швидше нашого якогось результату, якого ми хочемо. В принципі, це добре. Але тут нам передається, що ви навпаки маєте розслабитися, ви навпаки маєте трошечки дозволити Всесвіту і тому подібне, що ви там вірите, щоб саме він вирішив, знаєте, вашу ситуацію. Можливо, дуже багато людей може думати, що ми є власниками своєї долі, потрібно на когось там опиратися, ми потрібні самі йти, мчати, рвати і тому подібне. Але прямо зараз вам потрібно це все відпустити, думати про себе, тому що я бачу, що ви могли дуже часто думати про інших людей. Тобто, можливо, мені навіть показуються ті люди, які можуть навіть ходити в церкву, в мечеть і, знаєте, ставити свічки за здрав'я, кої, я не пам'ятаю, як вони точно називаються. Але, от, знаєте, щось таке, ви переживаєте за інших, ви хочете добра, ви хочете навіть якось, знаєте, допомогти. Можливо, вам сни сняться, знаєте, з тими родичами сім'ї, кого вже немає в живих, наприклад, так? Тобто вам хочеться, перш за все, подбати про інших людей. Неважливо, вони живі чи не живі. Вам потрібно зараз побути на самоті, відновитися. Можливо, вам нещодавно снилися якісь такі сни, не те, що страшні, але дуже запутані, дуже ви шукаєте якийсь сенс в них, як це можна розв'язати, що це може бути, що це може означати. Добре, і ви, знаєте, налякані цими снами. Не потрібно з них переживати за ці сни, тому що все рівно ви зможете Як не крути, вийти з тієї ситуації, яка би вона не була. Хай сон залишається у вісні. Добре, добре. Можливо, там були якісь натяки, але все рівно ви самі згодом зрозумієте. Не потрібно зараз там, я не знаю, шукати в інтернеті чи ще щось. Що вам ще потрібно дізнатися? Це про те, що працюйте. Працюйте, поки у вас є така зараз можливість. Знаєте, щось пов'язано з годинником. Я не знаю, що це може бути пов'язано з вами. Поки, <laughs> поки є можливість. Заробляйте гроші. І щось робіть. Наче, знаєте, можете і вночі працювати. Якщо вам буде це потрібно, працюйте вночі. Робота реально кипить. От настільки. Але дивіться, не згоріть роботи цієї. Але все буде добре. До чого, от мені щас хочеться дуже сильно спитати, до чого цей годинник? Мені здається, що вже настав час, щоб ви будували своє щастя. Можливо, сімейне щастя, можливо, скоро ви дізнаєтесь якусь інформацію про те, про вашу сім'ю, про вашу родину, що у вас все буде добре, що, можливо, у вас були якісь оці страхи щодо пов'язаної сім'ї, снилися про сім'ю, про якийсь розвал сім'ї чи крах, щось таке негативне прям снилося. Все буде добре, все у вас добре і, знаєте, працюйте зараз, якщо не знаходитесь в стосунках, то, можливо, ви скоро знайдете ці стосунки, от, знаєте, вони, як вони з'являться? Сам вас знайде, навіть якщо ви знаходитесь, можливо, в іншому місті чи ще щось, він буде різким, знаєте, різке таке проявлення, і вам з самого початку буде точно і ясно, що відбувається у вас. Добре, я хочу дізнатися, вже знаходиться в стосунках, то що у вас там буде, то у вас якась легкість, можливо, якась дитячість, що вона вас буде не те, що лякати, але снилися якраз позитивні, наприклад, сни, так, а не негативні, то, то може здійснитися. Можливо, хто міг просто довго зустрічатися, але вони не були в шлюбі, вони можуть розписатися. Якщо люди довго не могли завагітніти, то вони завагітніють. Ну, жінки, так? Жінки завагітніють. Якщо а, щось буде таке, те, що ви дуже давно хотіли, стане явним, стане, знаєте, таким ключовим моментом дві тисячі двадцять шостого року. Так, от, знаєте, стане якесь таке прозріння, мудрість стане, стане якась ясність, розуміння, знаєте, ви, наче ви будете вести за собою людей, знаєте, трошечки біблійних вам мотивів, як Мойсей. Саме буде от у вас ситуація, наче ви настільки розумні, приземлені, ви зможете аналізувати так, як ніколи раніше. От у вас проявиться оця мудрість, будете самі шоковані. І дві тисячі двадцять шостий рік для вас буде трансформація, для вас будуть зміни, там, де ви, можливо, розслабитеся трошечки. Розслабитеся не в тому плані, що все, я буду сидіти, що так склавши руки, нічого не буду робити. Ні, ви будете працювати, як я вже казала, двадцять чотири на сім, будете, знаєте, що там вже жар уже йде.
Але ви станете набагато мудрішими. У вас, знаєте, оце коріння станеться. Просто будете рости як бур'ян, а прямо вкорінитесь, і буде таке міцне коріння, як в дерево. Ось. Прекрасно. Можливо, дітлахи, можливо, внуки. Тобто якесь бажання ваше здійсниться. Можливо, хтось хотів хлопчика, да, а були постійно дівчата, або, наприклад, навпаки, були постійно хлопчики, а тут або дівчинка. Можливо, ви поїдете навіть, можливо, на море поїдете в наступному році, і, можливо, вам там зроблять або пропозицію, якщо ви не одружені, або це буде ваше місце сили чи що. Ось, але, знаєте, таке, не те, що це море, це, знаєте, можливо, якесь чи острівце, чи що таке, що там буде, не знаю, такий пагорб. Не те, що як гора, ну, щось таке буде там, цікавеньке у вас там відбудеться, можливо, влітку. От я бачу десь влітку або вересень, десь так, наступного року. Особливо прямо масштабно дивимося. Вірте в себе, знайте, що не потрібно кричати на стіни. Просто розслабтеся, от просто довіртеся долі. Все у вас вийде, от все у вас вийде. Те, що ви там планували, все у вас вийде. Та, от, тобто будуть просто кричущі зміни у вашому житті. У дві тисячі двадцять шостому році у вас будуть дуже великі зміни, які вас не те, що змінять, вони просто перевернуть вас з ног до гори. Це будуть прям великі зміни. Так, і от знову ж таки, в деяких аспектах боротьба. Боротьба із зовнішнім світом, де ви вже підготовлені, де ви вже знаєте, що ви робите, і ви вірите в себе. Пораду. Тобто висновок який? Довіртеся долі, робити якісь афірмації, більше приділяти часу собі. Ось така ключова порада, і все у вас буде. Можливо, знаєте, потрібно відпустити, і ви притягнете те, що ви дуже давно хотіли. Відпустити, от дійсно, перейнятися трошечки на щось інше. Хотіли кохання, ідіть працюйте. Вам допоможе. Порада вам. Давайте глянемо в загальному пораду, так, на цю всю ситуацію і на дві тисячі двадцять шостий рік. В загальному порада і на дві тисячі двадцять шостий рік. Ось щось там, я вам кажу, у дві тисячі двадцять шостому році у вас щось буде пов'язано з сім'єю, і це буде якась така велика трансформація, це буде достаток, можливо, це буде у когось спадщина. В. Нестандартне, те, що, можливо, у вас ніколи такого не було. Розквіт ваших сил у дві тисячі двадцять шостому році. І довіртеся цьому процесу, у вас буде і достаток, у вас буде і ця розкіш, і що ви, знаєте, зможете реалізувати себе настільки, як ви хотіли. Маленькі мрії у вас будуть здійснитися. І потім уже масштабна якась мрія здійсниться. Вже давно хотіла, наприклад, якісь сапоги, сапожечки на каблучку чи ще щось, і все. І вони у вас будуть. Розкіш буде для вас, можливо, яке ви дуже давно хотіли. Потім у вас ще більше якихось приплив сил, у вас ще більше, можливо, щось з будинком буде пов'язано, так? Тобто ще стане краще, зовнішньо, внутрішньо наповниться і щастям, і добробутом. Тобто все буде у вас чудово. Тому розслабтеся, повірте в себе. Ем, знайте, що ви Вам потрібно, можливо, попрацювати з фінансами, фінансами про те, як ви можете трошечки заощаджувати, як ви можете не зарплати щось відкладати. Можливо, ви навіть зможете, ну така порада, що може трошечки, знаєте, на пару гривень, там на десять, на п'ятдесят, може для сто, дивіться, там так по своїй заробітній платні, але щось робіть для того, щоб бути і взяти ось цю якусь новизну, якої у вас раніше не було, і якось відкладати гроші. Це потрібно, тому що те, що як у вас є зараз, це мало. Це мало. Вам потрібно набагато більше. У вас є більше ресурсів і більше статків. Ось. І, знову ж таки, приділяйте час собі. Займайтеся собою. От знаєте, можливо, у вас, оце чому я згадала про сапожку, можливо, буде такий вибір. Ну, це не тільки, я не кажу про якесь взуття, а просто в загальному придбати собі чи придбати іншому. Дбайте собі, подумайте про себе, про свої бажання, про свої хотілки. А вже наступний раз можете і іншому. Це не може так означати, що до того, як позичити комусь гроші, або є якийсь там сімейний бюджет, і ви думаєте, що мені потрібно зробити? Придбати щось собі, придбати щось в будинок чи придбати чоловіку, так? На прикладі, або там матері, брату, сестрі, неважливо. Про себе думаємо. Перш за все, про себе думаємо. Ось, тому все буде у вас добре. Наступний рік для вас буде чудовим. Розслабтеся та довіряйте.